Що ви бачите? Справжній лютий спортбайк? Ні, це електроскутер, для керування яким не потрібне водійське посвідчення та його не потрібно реєструвати в МРЕО. Вітаю на каналі EcoBike. Вашій увазі представляю найстильніший та найшвидший електроскутер Т В шість, головною перевагою якого є центральне розташування двигуна. Це дарує неймовірні відчуття від прискорення та керування. Максимальна швидкість сто десять кілометрів на годину. Як вважаєш, скільки коштує цей звір? На повністю зарядженій батареї ємністю шістдесят ампер годин даний електроскутер здатен подолати відстань сто двадцять кілометрів. А за шість-вісім годин він повністю відновить ємність свого акумулятора від звичайної хатньої розетки. Запрошую всіх відвідати наш шоурум за адресою: місто Київ, вулиця Горлівська, двісті двадцять шість, дріб двісті двадцять вісім та особисто протестувати будь-який електроскутер.